Доброго ранку. Я Апекс Фалконтіс, і сьогодні ми, як завжди, в прямому ефірі на українську, з українського креативного хабу ю ей ті ві in uk. І наш філософський клуб сьогодні буде звучати на тему «Мистецтво малих кроків». Що це таке? Як ним оволодіти, використовувати в майбутньому? І як це може бути вам корисним? Я спробую, як завжди, надати вам корисну практичну інформацію та обговорити цікаві факти з нашого життя. І так, мистецтво малих кроків. Це секрет, в першу чергу, трансформації життя через прості дії, але регулярні. І спочатку я хочу вас запитати, чи був у вас момент, коли а, все здає, здається занадто складним і громіздким, і ціль може здаватись дуже недосяжною, величезною. І як ви думаєте, чи можливо маленькими кроками досягти великої мети? Напишіть, будь ласка, ваші коментарі, побажання, запитання, буду дуже радий обговорити. Привіт, Альона Кушніренко. Як завжди, дуже приємно, що дивишся. Спробую щось корисне і для тебе також сказати. Хоча відчуваю, що мені є багато чому в тебе повчитися. Я хочу е, привести одне японське прислів'я, що маленький крок, зроблений сьогодні, набагато цінніший, ніж велика ідея, викладена на завтра. Як ви думаєте, що це означає?
Валерія, радий, що ти завітала. Дуже дякую. Нагадаю, що сьогодні обговорюємо тему мистецтво малих кроків або маленьких кроків. <clears throat> Так, є ціла наука про малі кроки, і вона, я хочу почати з прикладу з японської філософії постійного поліпшення і розповісти трошки про принцип кайзен. Він базується на малій, але стабільній дії. Один відсоток на день на тридцяти сімох краще за рік. Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, що це означає. Більше деталей і особливостей про принцип кайзен я пропоную і запрошую вас знайти самостійно. А я хочу навести цікавий факт, що якщо покращувати щось на один відсоток щодня, то за рік це буде в тридцять разів, в тридцять сім разів краще. І насправді ми можемо стверджувати, що у нас погане здоров'я з однієї сторони, а з іншої сторони, що людина – це дуже живуча така істота, яку неймовірно важко знищити або вбити. І ось маленькі дії, які ми вчиняємо через наші звички щодня, регулярно, або щоранку, щовечора, вони можуть призвести як і до погіршення здоров'я, як фізичного, так і психологічного, так і повністю його зруйнувати. І ці непомітні іноді, але регулярні стабільні дії, вони формують повністю те, що ми бачимо навколо, відчуваємо зсередини, з чим маємо справу.
<clears throat> Згідно психології звичок Чарльза Дайга і Джеймса Кліра, звички – це петля, яка складається з сигналу, дії та результату або винагороди. І маленькі звички, вони не викликають супротив нашого розуму або мозку. В зв'язку з чим є порада, що починати із настільки маленького кроку, що неможливо сказати ні, або неможливо відмовити йому. Наприклад, якщо нам дуже важко зробити... Доброго ранку, Яна Постіль. Радий, що дивишся. Радий, що дивитесь. <clears throat> Наприклад, дуже багато людей дуже хочуть щоранку там робити якісь вправи фізичні або зарядку. І надзвичайно важко змушувати себе це робити, ну, реально щодня, там по півгодини або по годині. Хтось займатися йогою, хтось медитацією, хтось просто фізичними вправами. І тут ми можемо використати цей принцип, як згадувати, робити хоча б одну хвилину. Здавалося б, одна хвилина в день – це не складно, не так важко, кожен може знайти одну хвилину. Іноді ми можемо просто викинути з життя кілька годин, засівши, залипнувши якісь відосики, фільми, новини або розмови. І от якщо ми будемо, наприклад, робити фізичні вправи хоча б одну хвилину щоранку, кожного дня, будемо згадувати робити це, як по нагадуванням, то ми дійсно якісно зможемо підвищити рівень нашої фізичної підготовки. Так само, якщо ми можемо виділяти хоча б кілька хвилин на вивчення нових слів, мови, яку ми хочемо вивчити, або галузі, яку ми хочемо просвітлити для себе. І тут ми можемо використовувати знову ж цей принцип щодня, витративши кілька хвилин, дізнатись щось нове в цьому напрямку. Буквально через кілька тижнів максимум ми помітимо дуже ефективний результат, який нам дався не занадто важко.
Цей результат нас може так зацікавити, що ми легко можемо підвищити час, витрачений щодня на вивчення чогось нового, на покращення свого здоров'я і так далі. Найбільша потужність, найбільша сила і секрет маленьких звичок заключається в регулярності. Не пропускати, згадувати щоразу, коли ми це собі запланували, так і робити. Я думаю, що зі свого досвіду буває таке, що ми якийсь день у нас випав, ми забули. Треба все одно повертатись і продовжувати, навіть якщо у нас випав підряд цілий тиждень. Головне – не зупинятись. І саме регулярність, а не масштаб, змінюють реальність в нашому мозку, розумі, нашій свідомості, в нашому навколишньому житті. Привіт, Оксан. Привіт, Дева Дамодар. Радий. Привіт, друзі. Дякую, що долучаєтесь до прямих ефірів. Нагадаю, що сьогодні тема нашого філософського клубу – це мистецтво малих кроків. <clears throat> І хочу ще навести кілька даних з нейронауки. Наприклад, нейропластичність каже про те, що малі регулярні дії створюють нові нейронні зв'язки. І це підтвердження того, що саме регулярність, а не масштаб, змінюють реальність. Пропоную перейти до другої частини нашої теми. І називається вона «Малі кроки у різних філософіях і культурах». Почну з Біблії. Цитата, точніше, це від Луки шістнадцять десять. «Хто вірний у малому, той вірний і у великому». Це про те, що маленькі вчинки формують характер людини. І не тільки людини.
З стоїцизму одне речення всього Епіктету. Не зневажай маленьких добрих справ. Вони основа сили духу. То Епіктет сказав, що основа сили духу – це маленькі добрі справи, і не варто їх зневажати. З Дао Де Цзін. Подолай важке через легке, заверши велике через мала, мале. Ще раз процитую Дао Де Цзін, який рекомендує нам подолати все складне, важке і завершити все мале. І тут секрет заключається в тому, що завершивши маленькі дії, маленькі справи в деталях, надасть нам сили і можливість подолати дуже важкі, складні ситуації і справи. З ведичної культури, з Бхагавад-гіти, процитую вірш два сорок. Немає втрати у цій справі і не існує шкідливого результату. Навіть невеликий прогрес на цьому шляху рятує від найбільших страхів. І суть в цьому суть полягає в тому, що дія – це найголовніше. І навіть маленька дія, якщо вона відповідає дхармі або призначенню, вона змінює долю і карму. Чи є у вас якісь запитання, доповнення, побажання? Будь ласка, пишіть. Також е, запрошую регулярних глядачів до, долучитись до прямого ефіру, можемо включитись. Я планую через десь десять хвилин закінчити основний ефір на Ютубі. І ми можемо продовжити ексклюзивчик в Інстаграмі та Тікток. Тому подумайте, будь ласка, що вас цікавить. Нагадаю, що основ... основна соціальна мережа, де відбуваються наші прямі ефіри, де вони зберігаються, це на платформі YouTube, канал Falcontis і також канал ю ей ті ві.
Нагадую, що я зараз знаходжусь в українському креативному хабі в London, це Великобританія, на Кенсінгтон Олімпія між Шепардс Буш та Хаммерсміт Стейшн. Так, про, пропоную перейти до третьої частини нашої теми філософського клубу. І звучить вона як «Історія успіх, успіху та гумор». Я хочу ем, повідомити вам такий цікавий факт, який я знайшов, але ще не встиг перевірити, і запрошую вас, ем, можливо, його підтвердити або спростувати, що компанія Toyota заснована на принципі Kaizen, який ми згадували раніше. І, як бачимо, це приклад яскравого, ефективного управління і планування на багато років вперед. Щодо Леонардо да Вінчі також хочу згадати, що він щодня малював маленький ескіз, назвавши його як м'яз пам'яті, для того, щоб не розслаблятись. І регуль... він чітко розумів, що регулярність щоденних таких вправ надають йому можливість не втрачати навички і, навпаки, їх покращувати. Кажуть, щоб змінити життя, достатньо ранкового підйому. Але якщо ти прокинувся рано і просто скролиш стрічку соцмереж, то це вже ритуал, а не прогрес. І такі ритуали, вони формують дуже серйозні, важливі наслідки, дії. І я бажаю, щоб вони були позитивними, креативними, созідательними. Вибачте за русизм. Якщо дозволите, хочу запитати у вас, ем, який маленький крок сьогодні може змінити ваше завтра? Подумайте про це, напишіть, якщо буде бажання. Друге запитання, яке я хочу задати. Чи є в тебе звичка, яку ти починав з малого, і вона вже стала частиною тебе, твого життя? Теж буде цікаво, якщо ви поділитесь.
<clears throat> Третє запитання. Що, ем, що тобі заважає зробити хоча б один відсоток прогресу сьогодні? Якщо у вас є мета, ціль, і ви все ніяк не можете почати або просунутись далі, то подумайте, що вам заважає робити хоча б маленький крок, маленький відсоток для того, щоб перетворити ці дії на регулярні, щоденні і ефективні. О, є коментар. Дякую, Світлана. Чи, е, так, читання, зустріч з новими людьми. Дякую, що поділились. Я дуже реально бажаю вам е, щодня читати щось нове, <laughs> не тільки на надписах над, над магазинами, де ми купуємо собі їжу, або в наших смартфонах. Я вам бажаю читати, я так розумію, намагатись хоча б кілька хвилин в день читати цікаві для вас книжки. Сподіваюся, що це буде вам дійсно корисно. І зустрічатись з новими людьми – це теж дуже цікаво. Можна почати, наприклад, виходити на вулицю. Якщо ви навіть живете в невеличкому місті, <clears throat> то прогулянки дозволять нам спочатку бачити нових людей. Якщо ви соромитесь з кимось заговорити, то є дуже багато додатків, платформ, які дозволяють спілкуватись з новими людьми на різних клубах за інтересами. Це можуть бути спікінг-клаби для підвищення рівня іноземної мови або інші клуби. І я дійсно бажаю вам всім якомога більше спілкування з цікавими, корисними для вас людьми, які вас зможуть надихати та заряджати позитивною енергією. В підсумку я хочу зазначити, що з моєї сторони найбільші змі... я вважаю, що найбільші зміни, вони не завжди починаються з революції або якихось серйозних е, дій. Звісно, це кидається в очі, це яскраво згад... запам'ятовується. І все ж, найбільші зміни, вони стають причин, наслідками, як правило, непомітних, але регулярних маленьких дій і кроків. Я бажаю вам е, використовувати цей надзвичайно ефективний метод, прийом для того, щоб підвищувати якість вашого життя, підтримувати ваше здоров'я, ваше самопочуття, ваше щастя на якомога більш високому рівні. І нехай для когось це буде склянка чистої питної води щоранку, яка може перетворитись на омоложення. І ви це зможете помітити вже через кілька місяців. Для когось це можуть бути щоденні п'ять хвилин вивчення кількох нових слів з іноземної мови, яку ви все ніяк не можете, але дуже хочете вивчити. Я бажаю казати вашим близьким хоча б кілька секунд щоранку приємних, приємні слова, як ви до них гарно і добре відноситесь, слова вдячності та підтримки. Це теж буде змінювати на краще життя ваших близьких. На сьогодні все. Я запрошую вас знову завтра о десятій ранку за лондонським часом в прямий ефір, подивитись прямий ефір та прийняти в ньому участь нашого філософського клубу. З вами був Апекс Фалконтіс. До нових зустрічей. Пока. Ну, ексклюзив.